Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні тема нашої лекції – порушення кислотно-лужного балансу. Насамперед дамо визначення поняттю внутрішнього середовища організму. Слід зазначити, що необхідною умовою для нормального обміну в клітинах є підтримання оптимального рівня кислотного лужного балансу саме у позаклітинній рідині. У середині позаминулого століття вчений Клод Бернар назвав внутрішнім середовищем організму те, що в даний час ми називаємо позаклітинною рідиною. І згодом у результаті вивчення цього внутрішнього середовища затвердився ряд таких положень, як значення даних P H, потужності буферних систем. Кислотно-лужний стан як внутрішнє середовище організму. Під кислотно-лужним станом мається на увазі співвідношення концентрації протонів та гідроксильних аніонів у біологічних середовищах організму, що виражає P H крові. І від співвідношення концентрації іонів водню та іонів O H крові залежить активність ферментів, інтенсивність окислювально-відновлювальних реакцій, процеси розщеплення та синтезу білка, окислення вуглеводів і ліпідів, чутливість клітинних рецепторів до медіаторів і гормонів. Кислотно-лужний стан є одним із найважливіших показників гомеостазу, сталості внутрішнього середовища організму. Так от, кислотно-лужна рівновага, вона відображає клітинний метаболізм, газотранспортну функцію крові, зовнішнє дихання, водно-сольовий обмін. А зміна показників кислотно-лужної рівноваги настає при порушеннях газового обміну, метаболізму в тканинах та відображає ступінь тяжкості цих порушень. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році була сформульована теорія Бронстеда-Лоурі, вона є найбільш поширена у сучасній медицині. І ця теорія е, е, говорить про те, що кислота – це речовина, яка є донором катіону, а луг – це речовина, що є донором аніону. Види обміну речовини кислоти, які утворюються в організмі.
Це вуглеводи, це жири, це фосфоліпіди, це білки. І у процесі життєдіяльності організму утворюються як кислі, так і лужні продукти метаболізму, причому перших утворюється майже в двадцять разів більше, ніж других. Тому механізми, що забезпечують підтримку сталості кислотно-основної системи організму, вони спрямовані на нейтралізацію та виведення насамперед кислих продуктів метаболізму. Як кислоти та луги надходять до крові? Вони надходять з їжею і у процесі обміну. Джерелами кислот є летючі кислоти і нелетючі кислоти, такі як молочна кислота, кетокислоти, фосфорна, серниста, сечова кислота. Життєдіяльність клітини можлива при концентрації іонів водню у суворих межах від двадцяти до ста шістдесяти наномоль на літр в артеріальній крові. І кислотність чи лужність розчину залежить від вмісту в ньому водневих іонів. Концентрація іонів водню у позаклітинній рідині становить одну мільйонну від вмісту натрію та калію, а регуляція їх на два порядка точніша. І показником цього вмісту є така величина, як pH. Це негативний десятковий логарифм молярної концентрації іонів водню. pH – це Power of Hydrogen або сила водню. І концентрація сорок наномоль на літр іонів водню відповідає значенню сім і чотири десятих в одиницях pH. Що таке pH? Розглянемо воду. Вода – це слабкий електроліт, і вона дисоціює на іони водню і гідроксильні іону. <clears throat> Константа дисоціації води один на десять мінус чотирнадцять моль на літр. Однак, враховуючи складність використання при практичних розрахунках величин порядку одну мільйонну, було запропоновано застосовувати негативні десяткові логарифми концентрації іонів водню. Концепція pH була винайдена датським хіміком Соренсеном у тисяча дев'ятсот дев'ятому році в хімічних лабораторіях пивоварень Карлсберг у Копенгагені. Для визначення pH використовується рівняння Гендерсона-Хаселбалха, і pH насамперед регулюється факторами, які зазначені в цьому рівнянні.
Шкала pH ранжується від нуля до чотирнадцяти. Від нуля до семи – це кислотне середовище, сім – це нейтральне середовище і від семи до чотирнадцяти – це лужне середовище. Співвідношення значень pH крові та концентрації протонів ви бачите у наступній таблиці. Ми бачимо, що концентрація іонів водню сорок наномолей на літр відповідає pH сім цілих чотири десятих. Встановлено, що стан норми відповідає лише певний діапазон коливань pH крові, а саме сім цілих тридцять п'ять сотих – сім цілих сорок п'ять сотих. Значення постійності кислотного лужного стану для організму полягає в тому, що pH визначає фізико-хімічні властивості колоїдних структур, активність і конформацію білків, чутливість клітинних рецепторів, проникність клітинних мембран, вона регулює судинний тонус, стан дихального центру, впливає на стан центральної нервової системи. pH є найжорстокішою фізико-хімічною константою. Які ж фактори впливають на концентрацію іонів водню? Це екзогенні фактори, це харчові продукти, ендогенні – це фізіологічні продукти обміну речовин, наприклад, молочна кислота, це виведення бікарбонатів, виведення вуглекислоти, рівень оксигенації крові та стан гемодинаміки, а також ендогенне утворення нефізіологічних кислот. Які можуть бути наслідки здвигу pH у ту або іншу сторону? Так от, зрушення pH на одну десяту в ту чи іншу сторону від норми проявляється вже у важкій патології, у розладі дихання та кровообігу. Зсув pH на дві-три десяти розвивається вже коматозний стан, а якщо pH зсувається на три-чотири десяти, це призводить до смерті організму. Питання, а чому можливий вихід pH за межі норми? Відповідь: через недостатність механізмів, регулюючих або вирівнюючих співвідношення кислот та лугів. В нашому організмі є наступні <clears throat> механізми регуляції кислотно-лужного стану. Це два механізми. Перший – це фізико-хімічні механізми і другий – фізіологічні механізми. До фізико-хімічних механізмів відносяться гідрокарбонатна, гемоглобінова, фосфатна і білкова буферні системи, а до фізіологічних – це дихальна система і нирки.
Є три лінії оборони організму проти порушень кислотно-лужного стану. Приведемо асоціацію з футболом. Перша лінія оборони – півзахисник в організмі – це буферизація. Друга лінія оборони у футболі – це захисник, в організмі – це респіраторна компенсація. І третя лінія оборони в футболі – це воротар, а в організмі – це нирки. Як же працює буфер? Мета буфера – це зв'язати протони і гідроксильні аніони, що надходять ззовні. Також буфер характеризується <clears throat> буферною ємністю, це кількістю сильного лугу чи кислоту, яку потрібно додати до буферного розчину для зміни pH на одиницю. І ось перед вами ви бачите відносну ємність буферів крові у плазмі і еритроцитів. Буферні системи крові. Буфери вони є першою лінією захисту, які перешкоджають різким перепадам pH внутрішнього середовища живих організмів. І дуже важливо, що буфери вони не видаляють водневі іони з організму, а подібно до губки вони пов'язують надлишок іонів водню. Наш організм має величезні буферні можливості, і буфери – це системи миттєвого реагування. Тому мета буферів, їх ціль – це усунення або зменшення зрушень кислотно-лужного стану. Системи регуляції. Як я вже говорив, це буферні системи крові, друге – це легені, які видаляють вуглекислий газ, і третє – це нирки. Як ви бачите з малюнку, буферні системи крові дуже швидко регулюють pH за три за дванадцять хвилин, у той час як нирки регулюють дуже повільно – година або доба. Буферні системи крові. Бікарбонатна, вона складає п'ятдесят три відсотки від цієї буферної системи, гемоглобінова тридцять п'ять відсотків, білкова сім відсотків і фосфатна п'ять відсотків. Буферні системи є не тільки у крові, а також і внутрішньоклітинній рідині, і в сечі. Дамо характеристику бікарбонатній буферній системі. Це найпотужніша та найкерованіша система позаклітинної рідини та крові. І на долю бікарбонатного буфера припадає близько десяти відсотків всієї буферної ємності крові. І вона складається, перше, з вуглекислоти, і друге, з бікарбонату у позаклітинних рідинах, з бікарбонату натрія, а у середині клітин з бікарбонату калія.
Бікарбонатна буферна система. Приводимо такий приклад. У тому випадку, якщо в організмі утворюється або в нього надходить сильна кислота, ну, наприклад, H-хлор, відбувається така реакція. Гідрокарбонат натрія реагує з соляною кислотою, і е, у нас утворюється хлорид натрію і вугільна кислота. При цьому надлишок хлориду натрія він виділяється нирками, а вугільна кислота під впливом такого важливого ферменту, як карбоангідрази, вона розпадається на воду та вуглекислий газ, надлишок якого швидко виводиться легенями. А от при надходженні у внутрішнє середовище організму надлишку лужних продуктів, наприклад, натрію H, відбувається така реакція. Вугільна кислота реагує з гідроксидом натрія, утворюється гідрокарбонат натрія і вода. Гемоглобінова буферна система – це дуже найпотужніша система крові. І участь гемоглобіну в регуляції pH крові, вона пов'язана з його роллю в транспорті кисню та вуглекислоти. При насиченні гемоглобіном киснем він стає сильнішою кислотою та збільшує віддачу в розчин іонів водню. А от якщо гемоглобін віддає кисень, він стає дуже слабкою органічною кислотою. Ось приклад. Відновлений гемоглобін поводиться як кислота, а оксигенований як луг, і вісімдесят разів легше віддає іонів водню. Фосфатна буферна система, вона становить лише один процент буферної ємності крові, і фосфатний буфер знаходиться у тісному зв'язку з бікарбонатною буферною системою. І остання, четверта білкова буферна система – це досить сильна буферна система плазми крові. І оскільки білки плазми крові містять достатню кількість кислих та основних радикалів, то буферні властивості пов'язані в основному із вмістом у поліпептидних ланцюгах залишків активно іонізованих амінокислот, а саме моноамінодикарбонових та діаміномонокарбонових кислот. І при зрушенні pH у лужну сторону дисоціація основних груп пригнічується, і білок поводиться як кислота, а зв'язуючи луг, ця кислота дає сіль. Зі збільшенням pH зростає кількість білків у формі солі, а при зменшенні зростає кількість білків у формі кислоти. Розглянемо з вами другу і третю лінію захисту – це фізіологічні механізми регуляції, до яких відносяться легені, нирки, печінка, шлунково-кишковий тракт, шкіра.
Легені. Кількість вуглекислого газу, що виділяється через легені, воно контролюється дихальним центром. І при зростанні його концентрації дихальний центр дратується та вентиляційна функція легень збільшується. Дихальний центр мозку стимулюється через хеморецептори, які розташовані в дузі аорти та в каротидному синусі. І зменшення концентрації кисню в крові та зростання концентрації С О два призводять до збільшення легеневої вентиляції. Дихальне регулювання кислотно-лужного стану, воно відноситься до системи швидкого реагування. Нирки, вони мають три механізми усунення зсуву кислотно-лужного стану. Перший механізм – це ацидогенез, другий – амоніогенез і поєднаний процес – це одночасна секреція кислих фосфатів з реабсорбцією гідрокарбонатів. Участь печінки у підтримці кислотно-лужного стану. У ній діють внутрішні та позаклітинні буферні системи, і механізм гепатоцитів безпосередньо визначає можливість зміщення або навпаки підтримання P H. І це визначається таким чином. Складові білкового буфера, вони синтезуються у печінці. У печінці відбувається гліконеогенез, а також виведення нелетючих кислот та лугів. Участь шлунково-кишкового тракту відбувається за рахунок секреції соляної кислоти, секреції кишечником соку з великим вмістом гідрокарбонатів, рідини, що всмоктуються, реабсорбції компонентів буферних систем, секреції підшлункової залози. Які ж параметри кислотно-лужного стану можна визначати в лабораторії? Це P H, це П О два, П С О два, стандартний бікарбонат плазми крові, буферні основи крові, нормальні буферні основи, надлишок чи дефіцит, актуальний бікарбонат. П С О два. Його норма складає тридцять п'ять сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчику, і це дихальний компонент кислотного лужного стану. Він підвищується при дихальному ацидозі і знижується при дихальному алкалозі. П О два від дев'яноста до ста міліметрів норма. Кисень з повітря, що вдихається, проникає через альвеоли в легеневі капіляри шляхом пасивної дифузії внаслідок наявності градієнта парціальної напруги кисню. Стандартні бікарбонати H C O три, норма від двадцяти одного до двадцяти п'яти мілімоль на літр, це метаболічний компонент кислотно-лужного стану і його концентрація контролюється нирками.
Ось перед вами табличка, яка показує нормальні показники артеріальної крові. Це традиційні <clears throat> значення. І слід зазначити, що показники крові декілька відрізняються в артеріальній, венозній і капілярній крові. Які ж патологічні типи та форми порушень кислотно-лужного стану при ацидозі і при <clears throat> алкалозі? Це респіраторний механізм, це метаболічний, це змішаний, а також компенсований, субкомпенсований і некомпенсований. Типові патологічні зміни КОС: P H у нас сім і чотири плюс-мінус нуль цілих нуль п'ять сотих. Підвищення протонів, іонів водню приводить до ацидозу, підвищення гідрокарбонатів до алкалозу. Інтерпретація кислотно-лужного стану. Вони інтерпретуються як один із чотирьох станів, а саме респіраторний ацидоз або алкалоз, метаболічний ацидоз або алкалоз. Можна додати додатково класифікувати як <clears throat> компенсований, частково компенсований і некомпенсований. І для нас важливо вирішити три питання: ацидоз це чи алкалоз, метаболічний він чи респіраторний, компенсований чи декомпенсований. Розглянемо з вами респіраторний ацидоз. Він розвивається при тяжких порушеннях легеневої вентиляції, і в основі цих змін лежить збільшення концентрації в крові вуглекислоти H два С О три та підвищення парціального тиску С О два. Які можуть бути причини респіраторного ацидозу? Це обструкція дихальних шляхів, це пригнічення дихального центру, це нейром'язові розлади, це захворювання леген і нелегеневі торакальні захворювання. Ось приклад респіраторного ацидозу. Ось ми бачимо P H сім цілих тридцять сотих. Нагадаю, що норма P H сім тридцять п'ять — сім сорок п'ять. П С О два підвищено сімдесят п'ять, П С О два тридцять п'ять сорок п'ять. І актуальний бікарбонат також підвищений тридцять шість, ми бачимо, норма дев'ятнадцять двадцять п'ять. Переходимо до респіраторного алкалозу. Він розвивається, коли, коли організм через дихання виводить занадто багато вуглекислого газу, в результаті чого підвищується P H і алкалотичний стан. І респіраторний алкалоз визначає, коли рівень P H перевищує сім цілих сорок п'ять сотих, а рівень П С О два нижче тридцяти п'яти.
Його причини – це гіпоксія, це посилена стимуляція дихання, це захворювання легень. І знову ж таки приклад. P H вже ми бачимо, він виходить за верхню межу референтного значення, сім сорок п'ять ми бачимо, тут у нас сім сорок шість, Пе Це О два у нас знижено і А Б у нас також знижено. Переходимо до метаболічного ацидозу. Це найчастіша та й найважча, найважча форма порушення кислотно-основного стану. І в основі метаболічного ацидозу лежить накопичення в крові так званих нелетючих кислот, а саме молочної кислоти, оксимасляної, оцтової кислоти і інших, або втрата організму буферних основ. Основні причини метаболічного ацидозу – це збільшення утворення протонів, це надходження кислот усередину, це зниження екскреції протонів і втрата бікарбонату. І знову ж таки приклад. Ми бачимо зниження P H, от, як приклад сім цілих сімнадцять сотих, також зниження Пе Це О два і зниження актуального бікарбонату. І останнє – метаболічний алкалоз. Він виникає, коли в організмі занадто багато бікарбонату або надмірною втратою кислоти. Метаболічний алкалоз визначається P H вище сім сорок п'ять і рівнем аш два Це О три вище двадцять шість, а також P H і аш Це О три підвищені при метаболічному алкалозі. Причини метаболічного алкалозу – це втрата незабуферених іонів водню, іонів калія, хлоридів, через шлунково-кишковий тракт, це блювота і стеноз, це вродження діареї з втратою іонів хлорю, а також через нирки і введення лугів. Які ж типи кислотно-лужного стану є за ступенем компенсації? Є три ступеня компенсації. Перший – це компенсований. Значення P H залишається в межах норми, P H сім тридцять п'ять — сім сорок п'ять. Вміст бікарбонатів та С О два він змінюється в залежності від спрямованості метаболічних та респіраторних зрушень. Другий тип – це субкомпенсований. Крім змін у вмісті бікарбонатів та С О два, змінюється і P H, але в незначних межах, наприклад, нуль цілих нуль чотири сотих. І некомпенсований P H нижче сім тридцять, а для некомпенсованого ацидозу, і P H більше сім п'ятдесят для некомпенсованого алкалозу. Ось ми бачимо ще приклади за ступенем компенсації.
Слід також зазначити, дуже важливо, що компенсаторні механізми, вони призводять лише до обмеження зрушень pH плазми, але вони не запобігають повністю їх розвитку. І компенсаторна реакція з боку легень, вона відбувається швидше, ніж така реакція з боку нирок, яка може займати від одного до двох днів. Як компенсується? Гострий – це вивільнення тканинних буферів і ниркова компенсація, а хронічний – це ниркова компенсація, виведення гідрокарбонатів натрію. Основні кислотно-лужні параметри при різних патологічних станах. Ось ми бачимо метаболічний ацидоз, респіраторний ацидоз, pH при некомпенсованому менше сім і три, при компенсованому приблизно сім тридцять п'ять і респіраторний ацидоз некомпенсований менше сім і три і компенсований приблизно сім тридцять п'ять. Метаболічний алкалоз і респіраторний алкалоз. При метаболічному алкалозі компенсований приблизно сім сорок п'ять, некомпенсований більше сім і п'ять, і при респіраторному алкалозі така ж ситуація. В цій табличці розглянути більш суттєві основні кислотно-лужні параметри і головні при різних патологічних станах. Ну і ще приведу такі приклади. Субкомпенсований метаболічний ацидоз. От як інтерпретувати ці результати? Ми бачимо ацидоз pH сім цілих триста тринадцять тисячних, це ацидоз, підтверджується пе це о два знижений двадцять дев'ять і чотири. І переходимо до другого результату, субкомпенсований респіраторний алкалоз. Ми бачимо, що pH тут більше сім сорок п'ять, сім і п'ять і пе це о два двадцять п'ять і п'ять. Який алгоритм діагностики порушень кислотно-лужного стану? При підвищенні іонів водню передбачається ацидоз і оцінюється пе це о два. Якщо підвищення – це респіраторний ацидоз, оцінюється рівень бікарбонатів, якщо зниження – це метаболічний ацидоз. Е, навпаки, при зниженні протонів передбачається алкалоз, оцінюється пе це о два, зниження – це респіраторний алкалоз і оцінюється рівень бікарбонатів, підвищення – метаболічний алкалоз.
Взяття проб для визначення газів крові. Звичайне місце пункції взяття артеріальної крові – це стегнова, плечова, променева артерія. І зразки, призначені для дослідження газів крові під час зберігання, можуть призводити до впливу низки процесів, а саме метаболізму клітин крові, це гліколіз, він проходить переважно в еритроцитах, викликає утворення молочної кислоти та зсув P H, бікарбонатів та надлишку основу в бік метаболічного ацидозу. Це поглинання кисню лейкоцитами та тромбоцитами, знижується П О два та підвищується П О два, П С О два. І метаболічні процеси вони можуть бути уповільнені під час охолодження проби. І якщо пробу не можна досліджувати протягом найближчих п'ятнадцяти хвилин, її необхідно охолодити. Які висновки ми можемо зробити? Що підтримка фізіологічного P H крові людини в межах сім цілих тридцять п'ять — сім цілих сорок п'ять сотих є життєво важливою для нормального функціонування клітин. Занадто кислий або надто лужний P H крові може денатурувати життєво важливі білки і ферменти, які необхідні для нормальної роботи клітинних процесів. І механізмами регуляції кислотного лужного стану є фізико-хімічні механізми, а саме гідрокарбонатна буферна система, гемоглобінова, фосфатна, білкова, а також фізіологічні механізми легені і нирки. І раннє виявлення, діагностика та компенсація є критичними факторами визначення результату лікування пацієнта. Щиро дякую за увагу. На все добре. сто шістнадцять.